Всім привіт! Радий вітати тебе на моєму каналі Криптонік. Дякую, що приділяєш час і дивишся це відео. Сьогодні ми розберемо одну з найважливіших криптовалют біткоін та проаналізуємо глобальні та критичні рівні цієї монети. У цьому відео ми розглянемо, що може нас очікувати найближчим часом. Подивимося, як ціна біткоін реагує на важливі рівні підтримки, які ми раніше аналізували, і, звісно, розглянемо останні зміни на графіку. Давай тепер я тобі покажу ці наші критичні рівні підтримки. І так, це наша нижня границя нашого накопительного флета, як ти бачиш. І це наша верхня границя накопительного флета. У нас іще є один критичний уровень, який був определений по цьому лоу свічі. Це раз. Підтвердження, ось як ти бачиш, да, такий великий хвост. Це два. І що ми маємо зараз? Що для нас цей уровень дев'яносто тисяч вісімсот шістдесят шість доларів, він для нас критичний. Давай уберемо тепер ці всі полосочки, щоб вони нам не заважали. І продовжимо. Що ми бачимо зараз? Біткоін пройшов через падіння, після чого спостерігався локальний ріст, але є ще важливий момент. Після цього росту ціна почала йти вниз до нижнього рівня підтримки, який ми визначили як накопичувальний флет. Це важлива зона для спостереження. Давай я тобі покажу, що я маю на увазі. Ось це падіння. Раз. Потім дивись. Цену питаються витолкати вгору, но її опять вертають. Тут опять попытка. Но цену опять вертають вниз, да? Це нам уже должно о чому-то е, говорити. Проте є інший критичний рівень, який варто враховувати. Якщо ціна проб'є рівень накопичувального флету, ми можемо потрапити на ще один критичний рівень, і це вже може призвести до серйозних змін на ринку, якщо ціна опуститься ниже цього рівня для біткоїна. Це стане великою проблемою. Дивись, про що я маю на увазі? Я маю на увазі, якщо ціна проб'є уже наш накопичувальний флет, почне тут торгуватися і постепенно опускатися до нашого критичного уровня дев'яносто тисяч вісімсот шістдесят шість доларів, проб'є його і почне тут уже торгуватися, це буде критичний момент. Чого? Зараз я тобі объясню. Якщо ми опинимося в зоні, де ціна продовжуватиме падати і вже торгуватиметься ниже критичного рівня, ми можемо спостерігати, як ринок переходить до шортів. Це означає, що інвестори, краткосрочні трейдери, середньосрочні трейдери почнуть ставати на короткі позиції, що лише прискорить падіння. І також ті трейдери, які хочуть зашортити біткоін, вони теж призведуть до того, що буде йти падіння. Що я маю на увазі? Тепер давай я тобі це покажу. Поміняємо давай цвет на, да, більш такий. Оце наш накопичувальний наш флет, як ти бачиш, да? Буде, да? Тут є енергія. Тут всі, хто покупають, вони ожидають, що ціна буде йти все-таки в лонг, да? До, до тих ста п'ятдесяти тисяч, як всі ми хочемо, да? Щоб біток пішов. Но якщо вона зайде ниже, як ми бачимо ось тут, да, що ціна проб'є і почне вже тут торгуватися, то це буде сигналізувати тільки о том, що коли ці трейдера почнуть закривати свої позиції, вони будуть призводити до того, що біток буде падати, і нові трейдера, які бачать, що ціна торгується ниже, да, нашого критичного уровня, давай зараз ми його відмітимо. Ось наш уровень критичний. От. Ті трейдера, які замітять, що вона торгується ниже критичного уровня, вони будуть шортити, і вони також при, приведуть до того, що ринок буде падати. Тому, якщо ти хочеш бути в курсі всіх важливих змін на ринку криптовалют, слідкуй за нашим каналом. Тут ми постійно аналізуємо ситуації і даємо корисні поради для кожного, хто цікавиться крипторинком. Не пропускай наступні відео і до зустрічі тобі!